Разоблачення моїх внутрішніх а, субособистостей. А, значить, купила я нову колоду, котра називається а, «Внутрішні часті», можна так сказати, але вона англійська. А, на самих картах нічого не написано, тут лише картинки. І я задала таке питання, які мої внутрішні субособистості бояться, а, щоб я показувала себе як маг. Тобто працювати через магію саме. І тут така трійка шикарна випала. Перше – це суддя. Ну, звісно, мій внутрішній суддя дуже боїться впасти лицем <laughs> в грязюку, в багнюку і якось на весь світ показати, що він не такий вже й суворий, не такий вже й все контролюючий, не такий вже й всезнаючий чолов'яга. <clears throat> Друга карта субособистість – це відлюдник. А, звісно, ця субособистість дуже не хоче, щоб її внутрішні таланти, щоб її внутрішні знання, щоб її а, якісь вміння були а, розповсюджені в світ, щоб люди про це якось дізналися. Це йому зовсім не потрібно. Він хоче сам тихесенько все це робити, всім цим користуватися. І третя карта – це отакі байстрюки, такі дуже круті хлопці і дівчата. Це така внутрішня субособистість, котра хоче бути кльовою, котра хоче бути на вайбі, використовувати якісь там модні словечки і так далі. Вона дуже не хоче, щоб її вважали якоюсь не крутою, не стильною, не модною, якоюсь відлетівшою. І ці три субособистості не хочуть, щоб я себе в світ проявляла як маг. Дуже цікава колода, друзі. Я ось перший раз реально розклала карти для себе, дістала ці карти. Будемо потім пробувати робити і вам також розклади з цими картами. Подивимося, що буде випадати для вас. Як вам, цікаво чи ні, напишіть в коментарях.